Дощ, Берегово, смачна кава в берегівській кав'ярні. Закарпаття. Ходимо по дощу в центрі Берегово. Ось така архітектура гарна. Фонтани. Це, між іншим, така центральна площа. З фонтанами, з магазинами, торговий дім Астра. Хочу вам сказати, що ні Фори, ні АТБ, ні Сільпо немає в цьому місті. Тут є магазини АБЦ і ось такий торговий дім Астра. Я думала, що АТБ є по всій Україні, а ні. Такий симпатичний парк. Тут в парку сидить отака одинока дама. Когось чекає. Ну, ніхто не підсиджується до неї. А що це тут написано? Ви бачите, все написано по-угорськи. Майже всі-всі-всі вивіски, усе тут на угорському. Одинока дама. Отаке місце, і тут міст, місточок, і на ньому, дивіться, Галя, Міша, Володя. І ще там хтось, Валюша із кимсь. Мабуть, закохані сюди вішають свої замочки. І отут такий гарна архітектура, гарний вигляд. Правда, річечка тут вонючечка, але місток гарний, як прямо в Венеції. Отака гарна архітектура навкруги. Правда, темнувато вже, я пізно знімаю, бо був дощ, але дуже гарно. Тут ресторан називається Пава, якась пава, слово арані, я не знаю, що це таке. У старовинному венгерському будинку. Стоїть пам'ятничок. Пам'ятничок кому?
Петефі. Я не знаю, хто це. Тут церква у нас музей, колись зайдемо. Капличка така з фігуркою Діви Марії, погано видно. І тут у нас греко-католицька церква. Ну, темніє, знімати буду вже іншого дня. А на сьогодні поки що мій короткий блог сьогодні закінчено.